Ерефія глибоко помиляється, думаючи, що перечекає західну військову допомогу Україні.
Но никогда не говори никогда. Это
Україна вже не є лише отримувачем зброї, але і її виробником. До того ж виробництво нарощується. Про це повідомив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Ми нарощуємо внутрішнє виробництво та спільне виробництво з партнерами в НАТО та за його межами, зазначив Кулеба, повідомляючи про результати міжнародного форуму оборонних індустрій, який відбувся напередодні. Нагадаємо, що до Альянсу оборонних індустрій уже долучились тридцять вісім провідних оборонних компаній із дев'ятнадцяти країн світу.
Ну, давай почнемо з китайських дронів, бо там, е, як люблять сказати наші опоненти за поребриком, не все так однозначно. Е, для мене це насправді не новина про обмеження поставок. Я це від наших, власне, дроноробів. Е, я, я це знаю. Е, насправді це почалось навіть не з першого вересня. З першого вересня це стало більш-менш офіційним. А неофіційно вони почали накладати ці обмеження ще влітку. Тобто частина компаній просто раптом припинила виконувати замовлення, от приймати нові замовлення, скажімо так. Але е, тут є цікавий нюанс. Е, не знаю, чи про це пише New York Times, я сам цю статтю ще не встиг просто проглянути. Але взагалі-то це обмеження стосується і Росії якраз теж. <laughs> От. Е, і, е, звичайно, е, коли йдеться про якісь постач... про якесь постачання для російського саме оборонпрому, то воно все одно йде по зовсім інших каналах, і це закриті канали, на які не поширюються такі речі.
Угу.
Mm-hmm. Те, що вирішив поставити товариш Сі, він поставить. поставить. Але цікаво те, що в Росії просто теж намагаються трошки змавпувати нашу історію з волонтерським рухом, з участю приватних компаній у, у війні. Так от, їхні е, волонтерські команди і приватні компанії, які не через їхній уряд е, пробують закуповувати, от вони зараз зіткнулися з тими ж проблемами, що й наші. Тобто е, тут йдеться про те, що м, товариш Сі вирішив просто чітко встановити монополію, mm. що саме уряд Китаю буде визначати, кому скільки яких комплектуючих дозволено купити і продати, а кому ні. Тобто це взагалі, тобто раніше ця сфера не регулювалась, практично mm. це був звичайний нормальний вільний ринок, оскільки йдеться про комплектуючі в першу чергу для цивільних дронів. Але оскільки межа між цивільними і військовими дронами, ем, і так вона завжди була дуже такою хиткою і розмитою, а під час цієї великої війни ця межа просто зникла. Тобто будь-який цивільний дрон елементарно переробляється на дрон бойовий. Все. Тобто будь-який цивільний дрон тепер є дроном подвійного призначення. От, і от тепер е, Китай вирішив, що ага, раз е, все цивільне, так сказати, пов'язане з дронами, напряму є фактично військовим товаром, mm. значить тепер це теж буде експортний контроль, і тільки уряд Китаю визначатиме, кому скільки чого постачати. Тому це така цікава історія, вона вдарила не тільки по нас, але й по росіянах.
І при тому, я думаю, що по росіянах вона в підсумку вдарить сильніше. З одної простої причини. Вони можуть купляти майже виключно китайське, а ми ні. Для нас тут йдеться швидше про те, що для нас ціни зростуть, бо нам доведеться купляти тепер не в Китаї, а у європейців, американців. От європейці, американці нам нічого не обмежували. Проблема в тому, що, грубо кажучи, один той самий там пропелер для дрона французький коштує mm-hmm. як десять китайських. От ми тепер зіткнемося з проблемою зростання цін саме, плюс е, зменшення взагалі доступних варіантів, тому що Е, от неодноразово вже доводилося обговорювати цю проблему. В нас нема проблеми з розробкою дронів. В нас розробляють шикарні дрони просто от під будь-які практично задачі. Ми, ми наразі тут, ну якщо не попереду всієї планети, то ми точно вже в топчику. Але є нюанс. В нас проблема саме з масштабуванням виробництва, з тим, щоб поставити його на конвеєр. Е, і отут, звичайно, Китай був дуже помічним, бо тільки китайські компанії кліпають комплектуючі для дронів, ну, саме в дуже великих кількостях. А якби європейці, американці зазвичай все ж таки роблять їх набагато менше. Але це, це, це достатньо серйозний виклик, але я сподіваюся, що цей виклик нас простимулює. Може, досить все ж таки весь час покладатися тільки на китайські комплектуючі. Я розумію, що наша промисловість пострадянська відстала, не може зробити деякі супертехнічні речі, які робить, наприклад, Ізраїль або Штати. Ну от об'єктивно, ми відстали на покоління. Але, перепрошую, від Китая ми ще не відстали. Від Китаю ми поки відстали не технологічно, а виключно в плані організації виробництва. Mm. От будь-який компонент, який кліпають китайські компанії і який ми звикли закупати на AliExpress, от будь-який такий компонент елементарно може бути зроблений в Україні. І може пора е, час нарешті над цим, над цим зосередитись. Що не просто збирати готові вироби з китайських комплектуючих, mm. а нарешті зайнятися тим, а як розкидати замовлення нашим українським підприємствам, от е, для того, щоб вони ці комплектуючі самі виробляли. Тут ще раз, тут нічого супер-пупер нема. Е, мені доводилось, навіть, навіть візьмемо таку, вийдемо трошки за межі Китаю, візьмемо таку супер-пупер вундервафлю, яка зараз нас дуже сильно дістає, називається «Шахед». От шедевр іранського воєнпрома, росіяни самі взагалі не спромоглися нічого подібного зробити. Іранці зробили, оскільки в них було п'ятнадцять років на це. Вони, вони п'ятнадцять років шукали, як під санкціями з доступних компонентів зробити дальній ударний дрон. Зробили. Воно... Я, я брав участь в розборі цих, цих, цих підбитих шахедів, в яких не розірвалося Б Ч. От, е, дуже цікаво, дуже пізнавально. І, до речі, останні вже зібрані в Росії. От я вже бачив один, принаймні.
В Татарстані, так?
Е, не знаю, де саме, але просто де вже, вже кирилиця всередині. Бо, бо в, пер, в перших просто зверху було написано «херань», <laughs> вибачаюсь, от, а всередині була вся іранська <laughs> херань. От, а тут вже всередині російська херань, вже купа деталей з кирилицею, і більш того, навіть частина комплектуючих вже російського виробництва. Тобто вони при оцій ліцензійній збірці, вони частину, частину компонентів ставлять своїх. Але я до чого? Знаєш, на чому воно взагалі літає?
От який основний двигун оцього от шахеда, який реально так настільки серйозно дістає нашу П П О? Це двигун від китайської дешевої бензопили.
Вау.
От, тобто те, що купляється через будь-яку мережу гіпермаркетів <laughs> і, і, і так далі. От, е, я до того, що час нам шукати такі рішення. От, е, ми здатні самі кліпати такі речі, а ми поки пішли трошки іншим шляхом. Ми робимо більш технологічні значно речі. От, але ми їх робимо небагато і залежимо від оцих е, закупівель комплектуючих.
Євгене, з цього приводу просто навздогін питаннячка вчора і український президент виступав на цьому саміті виробників а, зброї. Так, тридцять країн були присутні тут в столиці, і що дуже гарні новини.
Та Бог з ним тридцять країн, зброю роблять не країни. От сто двадцять компаній, це набагато важливіша цифра.
сто двадцять компаній, да. І, і пов'язане з цим а, а, домовленість між штатами, попри всі сумні новини там щодо Конгресу, про які я згадав, все ж таки про спільне виробництво, да, зброї, так, з Штатами, і взагалі переніс а, значної долі виробництва зброї для України за кордони країни.
Да. Про, про Конгрес теж поговоримо. Це взагалі дуже цікава історія, е, крім, крім прямого впливу на цю війну, про що зараз скажемо. Але тут це ще й дуже потужний сигнал, що все ж таки Захід в широкому сенсі, зокрема західний бізнес, вважає, що ми переможемо. З країною, яку вважають приреченою, ну але так, ладно, доводиться їй поки допомагати, от е, та не ведуть перемовин саме про організацію спільного виробництва. От з Афганістаном, як на те вже пішло, за двадцять років, коли там стояв окупаційний контингент і туди вливались е, мільярдні кошти, власне, на підтримку цієї, насправді, штучно створеної світської афганської держави, яка в результаті колапсувала, як тільки вийшли американські солдати. Так от, в Афганістані все ж таки за всі двадцять років жодна компанія не ризикнула розгорнути жодне виробництво. Туди постачалось тільки все готове. Тому що, на відміну від політиків, бізнес е, набагато тверезіше оцінює ризики. От, і, і те, що великий саме збройний бізнес готовий заходити до нас не тільки з готовою продукцією, а заходити до нас виробляти, це, по-перше, сигнал, що в принципі в нас вірять. Тобто вважають, що ми переможемо і будемо величезні. Але при тому цей бізнес цинічно і прагматично вважає, що Росія від цього не зникне. І після того, як ми переможемо, нам доведеться далі жити як державі Ізраїль. Відповідно, ми стаємо величезним ринком для будь-якої оборонної продукції. А, звичайно, західні компанії розуміють, що там тридцяти-сорока мільйонна країна з все ж таки залишками досить серйозними отого радянського оборонпрому, що ми все ж таки після війни по-любому не пішли б шляхом виключно купляти готову продукцію. От по-любому ми вкладали б в своє власне виробництво, просто тому, що це економічно набагато вигідніше.
Весь час купляти тільки готове – це, ну, страшна стаття витрат, причому саме витрат, які не повертаються. Так, ми купуємо собі безпеку таким чином, але і все. А якщо ми ту саму безпеку купуємо у нашого виробника, то всі ці гроші крутяться всередині нашої країни. Дають податки, дають прибутки і так далі. Так от, е, західні компанії чудово розуміють, що ми по-любому будемо виробляти багато зброї, і є сенс одразу застовбити своє місце саме серед виробників тут на місці.